Мабуть, слід бути з вами відвертим, правду кажучи, мені начхати, що це за сила і як її називати, але її існування для мільйонів людей у різні періоди історії людства було очевидним, мене цікавлять лише властивості сили та можливість її отримати. Звісно ж, цілком можливо, що багато чудес, про які розповідають адепти релігії, дійсно колись існували, важливе уточнення, можливо. Однак, коли бачиш розкіш і жадібність, безвір'я і недотримання власних правил, які демонструють представники деяких сучасних церков, чудово розумієш, чому духовних просвітлень і чудес там нині немає і ніколи більше не буде. Якось я чув, як по телебаченню настоятель найбільшої православної святині на території колишнього Союзу, Печерської лаври, з гордістю розповідав, як на нього скаржилися вороги, кажучи, що вже кілька людей померли після того, як він їх прокляв. Він із неймовірною пихатістю додав: чудово, помиратимуть іще, в ім'я Отця і Сина і Святого Духу. Слова цього релігійного діяча я повторив майже дослівно. Не шукайте і не чекайте більше в релігії та церкві прани, Духу Святого та магнетизму, які мали б накопичуватися там. Немає в храмах більше отців церкви, які мали б накопичувати його в собі. Звісно, що людина та історична особистість, син Йосипа Теслі, Ісус володів фантастичною кількістю магнетизму, звідти й чудеса. Звідти й потреба вирушити до пустелі на 40 днів посту, щоби його накопичити. Він усе знав не з релігійної та духовної точок зору, а саме з біологічної та практичної. Саме тому й казав: будьте як діти. Звісно, з погляду біохімії, дійсно важливо бути як діти. Далі, дорослішаючи, як ми пам'ятаємо, через неправильне налаштування організму, зовнішнє втручання речовин, через дзеркальні нейрони ми ламаємо власний внутрішній всесвіт, і він починає видавати такий же неправильний результат.